Мої ріднулі, мої красулі. Був колбасний рай, був рибний рай, а зараз ікорно-крабовий, ікорно-крабовий рай. Отакий у нас, ви знаєте, все. <clears throat> Я так думаю, що це сьогоднішня поставка. Да, це сьогоднішня. Це сьогоднішня поставочка, тому що є кита, є горбуша.
Скільки відер?
Не знаю, я скільки відер, скільки ти ще спитаєш, в складі є. Скільки відер. Що ти прищурила то око? Тако.
Считай.
Резкость наводить. А ліжуня, отако. <laughs> Ось все, дивіться, оце тако, диви. Муа. Муа. А ліжуня, а тепер мені треба все тако робити. Муа. Хай пишіть, що я лучше зійшла з ума.
Это на удачу.
<coughs> Але я буду цілувати, щоб продати, бо потім буду цілувати. <laughs> Так, о, дивіться. Золото ти моє, ти моє золото. Дивіться. Але і це теж я цілую, тому що зараз це стоїть п'ятсот гривень, це теж наш товарчик. Наш товарчик. І бичочок ще трошки. Давайте, значить так, дивіться, давайте так, хто бере на п'ять тисяч, то в Яремчі, хто бере на п'ять тисяч товара, тільняшка йде в подарок. А в нас, хто бере замовлення на п'ять тисяч, буде в подарок баночка маслин. Отака баночка буде в подарок. Хто бере на п'ять тисяч товара, отака баночка буде в подарок. Так що, мої хорошенькі, ви слухайте, Світулечку, да? З сьогоднішнього дня, хто бере товар на п'ять нуль двадцять, оця баночка йде в подарок. Так, щоб ви знали. Буду говорити це в кожному ролику. Значить, мої хорошенькі, дивіться, ми сьогодні дійсно отримали дуже багато ікри. І ось є новинка, і тут новинка, вся ікра тут йде новиночка. Це дійсно так. І я хочу почати прямо з цієї новинки. Це йде горбуша. Я навіть не знаю, як її назвати. Боже, дивися. Це йде горбуша, прямо не відлічається вона ложкою. Олежка, а ну йди сюди. Диви, вона прям від ложки не відстає. А ну давай. Олежка, а ну йди сюди. А ну давай. Леся на Олег. Дивіться, а ну давай, Олежка, а ну скажи мені, яка це ікорочка? Це нова ікра, нова, нова, нова. Це нова ікра. Вона не йде до мене. А ну напробуй, Леся. А ну, вона жирна, це ж...
Жирненько, сухо, жирненько и реально малосольно.
Це нова горбушка, дівчатка, це нова горбушка. Це вся налиця паличка, ну пробуй, а ну пробуй давай.
М.
Дивіться, а ну давайте пробуйте.
А на цвет не передать, наверное, на камеру.
Ні, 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 цвіт не передасиш ти на камеру. Олежка, а ну підніми мені, будь ласка, оце відро сюди. Оце, оце, оце сюди. От, Олежка, оце сюди. Да.
Блін, вона о- дуже смачна.
Щоб цвіт лучше. Тетя, а, тетя Валя, йдіть сюди.
Тетя Валя побачила відра.
Йдіть сюди. Тетя Валя, дивіться, у мене ручка чиста, у мене чиста рука. І я хочу прямо, знаєте, отаку взяти, тому що, от скажіть, хто вас кормив у цьому житті?
Та ніхто.
Хто? Дівчатка, а дивіться, тетя Валь, це ну, диви.
Я первый раз поїв, девочки.
Тетя Валечка, а ну давай.
Первый.
<laughs> А ну давай.
За сьогодні.
Тетя Валечка, от я хочу просто, щоб ви прямо попробували з моєї ручки. Давайте, тут треба обсмоктати все, бо там ікра є.
Я бачу.
Це по ікрі, йдіть сюди.
Я, я не буду.
Та попробуйте.
Дай мне баночку кеты.
Сейчас дам.
Или не надо говорить,
<laughs> Дяді
Пізно, уже
готовку сделали.
Юрі, дяді Юрі, привіт передавайте.
пізно.
Добре, передам.
Дядя Юрочка, мій друг, да. А ну, тетя Свет, попробуйте ікру.
Дуже вкусненько, девочки.
Вообще не їсте.
Тетя Валечка, чи покращився у вас настрій від такого
Тетя Валя.
Я тогда мы вкуснее, вкуснее.
сніданку?
А, а що ви хотіли, тетя Света?
Я баночку икры.
Та ви ще ж не все, ви ще ж не ск- Та ще погуляйте, теж мені Светочка моя.
Ну, я не Вона каже, мене питає, яку ікру взяти? Кажу, кету. Чи кита, як от правильно?
Сейчас, тетя Валя. Дивіться, як хочете, кажіть. Тетя Валя, нате вам і кету пробувати. Щас, ідіть сюди. Це вже без перчатки, дивіться, а кету щас. Тетя Валя, та йди.
Диви, як я це каждую бубинку, каждую девочке.
Ідіть сюди, давайте, а ну.
Да мне н- нравится так. Каждую бубинку. Дуже вкусно, боже мой.
Тетя Валя, як по солі, а ну скажіть.
Малосолка.
О, тетя Валя, а ну скажіть мені, яка я людина? Мені пишуть в коментарях, що я о, обіжаю в зарплаті і не даю зарплату. Да, да, а ну скажіть мені.
А тетя Валя звідки?
Валя, я похожа, я похожа на людину, яка може не дати зарплату і обідати.
Откуда вони все знають? Нет, нет, ви що?
А ну скажіть.
І ще дасть добавки там, і ще дасть додому їсти, і ще е, дасть премію в конце недели. Это точно, девочки.
Ну, в кінці неділі не даю, але як хорошу торговлю, то даю завжди.
Да, дає премію, дає все.
А тетя Валя у нас бухгалтером.
І ще мене не обіжає.
Не, ні, тетя Валя в нас просто внештатний сотрудник.
Да.
Все знає.
Ну, все видно.
Костя, це сваха, це нанашка, да, Костя?
Лапочка, в тебе все парує. Олежка, ти зарядився енергією від ікорочки?
Да, да.
Е, це, на, це нанашка, дивіться, це ж нанашка.
Очень вкусное послевкусие.
Тетя Валя, тому що знаєте що, мені останні коментарі написали, що я обіжаю в зарплаті.
Я просто, девочки, дивлюся, Костя несе відра. А, треба йти.
Да.
<laughs> Я давайте.
Тетя Валя, ви чуєте мене?
А.
Мені написали, що я обіжаю в зарплаті, що я обіжаю людей.
Та ну, ну що, хто це пише?
Пишуть, то я знаю, хто примірно пише, але не буду говорити на камеру.
А я поняла. Значит, это неправда. Девочки, це неправда.
Я знаю, а я поняла.
Світик своїх працівників не обіжай. На нас не обіжай, ми що збоку сидимо, дивимося.
А ви мене...
Я сразу приметила, тонкий.
Не знала, як під'їхати, да, тетя Валя?
Говорю, познакомиться с этой девочкой. Хорошая, оно сразу человека доброго сразу видно.
Костянчик, а ну пробуй нову ікру.
Сразу. На...
Тетя Валя, не така я прям добра, но я противна, но я все равно.
Ну, ничего не противно там.
Но я справедлива.
Не противно, нет.
Но я справедлива. Я можу накричати, наругатися, но я... сп- Костік, а ну сейчас Костік, Костік, а ну іди сюди, давай, а ну давай. А ну, а ну, Костянчик, а на ручку хочеш? А ну давай, розкажи. Сейчас Костік скаже, яка ікра.
А мы вот
Диви.
Да?
На! От тетя Валя. А ну, Костянчик, скажи.
Я тебе ну, включу трошки камеру чуть-чуть.
Кого хочете?
Камеру включи трошки.
Ну, включайте, давайте.
Не знаю, что тебе надоело, но...
Ну, один раз включайте.
А, а дивись, яка хитренька, проситься на камеру.
А, <laughs> щоб я не відказала. Ех, тетя Валя. А ну, Костік, давайте.
Каже, тільки питала, чи добра, да?
Дуже.
Костік, а ну, Костя, нова кита. Це нова горбуша, я хочу сказати, Валь. А ну, Костік, Леся, а ну йди, хай Костік скаже.
Добре, дуже добре.
А, а ну, Костя.
Якщо мене питають, я рекомендую. Или кита, як правильно.
Да. Як хочете, кажіть.
Кита.
Костік, а ну як вона по солі, скажи.
Горбушка и малосол, да, малосолка.
Це нова.
Маленькая, маленькая, далеко такая, есть маленькая горчинка, но зерно, зерно, оно та й шкурочки даже не остається.
Е, Костік, а ну подожди. Немає? Е, Костік, а ну стой, стой, стой.
Немає.
А ну я зараз тобі дам ще трошки кити. А ну вже попробуй і киту. Леся, пробувала горбушу?
Да.
Е, а ну, Костік, наша киту пробуй. Е, мені дуже, е, дуже важливо по солі, Кость. Я розумію, що ти їсиш той перець три штуки сразу. А ну скажи мені, як вона по солі. До речі, Костік самий головний експерт по ікрі, серйозно. І саме лучше робить малосолку.
Ні. Вона малосольна, о, ця горбушка чуть-чуть соляніша.
Соленіше, да?
Да.
Чим кита, да? А яку б ти більше їв би, а ну скажи.
Ну, для мене це горбуша лучше.
Соль... Ну, понятно. Ти б що солі присипав би зверху?
Ні.
Ні, <laughs> удивлення.
<laughs>
Так, Леся, давай мені одну перчаточку і давайте починаємо. Так, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що це нова горбуша, і вона така, як кипяточок, я хочу, е, Костік, ну ти кажеш, що ця горбуша, Леся, іди до мене ближче. Ну вона жирна, да, Костік? Значить, дивіться, це нова горбуша, і вона прямо не відстає від цього, дівчатка мої.
Да.
Значить, дивіться, ми беремо кипяток і от. Ну, я думаю, не треба вам це показувати і говорити, бо ви бачите, яка в нас ікорка. У нас ікра дійсно, ми за цим дивимося, і саме головне, ми завжди перевіряємо, да, Костік, її? Я думаю, що Костя до Нового року ми запаслись вже ікрою.
Да.
О, Костік каже, най ти набираєш, куди я буду ставити. Кажу, Костік. Дивіться, водичка зеркальна, і потім ми просто, диви, Кость, не треба навіть розмішувати. Дивіться, от не треба розмішувати, дивіться сам цей процес. Подиви, диви, як виходить з неї білочок. Дивіться, це говорить про те, що ікорочка йде натуральна і якісна. Значить, а, Костік, сьогодні должно бути двадцять банок отої, е, ну, двісті п'ятдесят грам ще ми получимо. Так, щучку ми получили, все получили. А, дивіться, то ми взяли скільки там, сто п'ятдесят кілограм. То ми взяли сто п'ятдесят грам косточок, ми сьогодні їдемо до собачок. Да, то наші косточки, там сто п'ятдесят кілограм, Людочка, да, да? Зараз ми в одинадцять часов поїдемо. Значить, дивіться, мої хороші, я ось вам достаю цю ікру і Леся, іди до мене ближче. Дівчатки, це нова ікра, і вона, Костя, вона прямо мармеладна. Диви, вона навіть, диви, Кость, дивіться, яка вона густа, дівчатка, це... Ні-ні-ні, вона взагалі це гранат, да. Олежка сказав, що це гранатова ікра. Дивіться, якщо ви захочете нову ікру, ви пишіть гранатова. Гранатова. Костіка мармеладна, шоколадна, у мене кристальна, в Лесі зеркальна, а в Олежки гранатова. Гранатова горбушка це буде. Дівчатка, подивіться, вона суха-суха, вона йде крупна. вісімсот гривень за сто грам. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, вона йде мармеладно-шоколадна. Подивіться, яка вона йде сухенька. Вона вся суха і вона еле-еле-еле, дивіться, бачите, от б- Бортики. У бортиках, а ну, світ, Леся, трошки світ, бач, воно, ага, да, отак воно вже видно. Дівчатка мої, вісімсот гривень за сто грам, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість. Дивіться, цю горбушку ми взяли, це взагалі вона, це я взяла два відра на пробу іменно такої, але ми її візьмемо ще, вона буде ще, бо я думаю, ще мені мало. Дівчатки, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість, і ця вся вкусняшка поїде до вас. Дівчатки, ви подивіться на цю ікорочку, ось світулечки. Вона дійсно е, мармеладно-шоколадна, вона дійсно не відстає від ложки, вона взагалі не похожа ні на що. Ой-ой-ой. Света, Света. Так, це у нас є. Потім, мої хорошенькі, е, відкриваємо киту. Любу киту я з вами відкриваю і любу ми з вами будемо дивитися. Значить, дивіться, це у нас теж ще одна горбушка, це кита. Дівчатка мої, значить, дивіться цю киту, це ми ж давали пробувати. Це йде кита зеркальна. Вона йде, опять же, мармеладно-шоколадна. Видите, там світ їй далися. Світ, дівчатки, подивіться, яка вона йде крупна. І як би я її не перевертала, вона бубочка від бубочки не відходить. Е, вісімсот гривень за сто грам, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість. дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість. Як би я її не перевертала, як би я не крутила цю ложечку, а вона вся йде, подивіться, отака цельненька, вона йде не каша, вона йде бубочка від бубочки. Ви дивіться, яка вона, прямо, бачите, зеркальна, мармеладна, шоколадна. От ми беремо любий бортик, ми беремо таку волну робимо, дивіться, волна. І вона вся ікра, як би я не перевертала, подивіться, вона йде крупна, вона прямо одна від одної відстає. І вона йде зеркальна, мармеладна, шоколадна. вісімсот гривень за сто грам. Мої хороші, ікорочка у світулечки. Значить, подивіться, яка це ікра. Як би я не брала цю ложку, дивіться, ну вона йде прям от, бачите, вона крупна, крупна. І саме головне, я хочу вам сказати, що вона йде мало-мало сольна. Сьогодні ми получимо ще, я не знаю, баночок тридцять, напевно, оце і ікри, що я казала вам, американочка. Потім, мої хорошенькі, давайте будемо з вами, е, дивіться, це навіть від ложки не відстає. Це наскільки вона така, вона, вона прям плотна, ні, це дуже плотна. Потім, мої хорошенькі, у нас ще п'ять з половиною кілограм, Леся, іди перевертаємо його. Нове відеречко, дивіться, вона навіть по цвіту, диви, яка ця цвіт, яка ця. Але вона вся ікра, от диви, я її беру прямо ложкою, вона не жидка, це немаловажно, вона не жидка. нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість. Подивіться на цю горбушку. Вона йде мало-мало соленька, це немаловажно. Вона, дивіться, бубочка від бубочки, вона навіть не відходить. Подивіться, яка вона крупна. Це горбушка, і вона отака крупна. Подивіться, вісімсот гривень за сто грам. Отакої обалденно класної, мармеладної. Дивіться, від ложки не відстає. Беремо ми отаку по бортику, подивіться, як би я її не перевертала, вона вся йде цельненька, вона не кашею, вона не жидка. Ви бачите, жидкості взагалі в неї немає. Ноль і Саме головне, мої хорошенькі, що ми її завжди пробуємо і провіряємо на якість. От так от опять я ложкою беру. Дивіться, який я бортик не перевертала, вона вся йде суха. От дивіться, жидкості в неї взагалі немає. Вона вся йде сухенька, вкусненька. Так що, мої хороші, а тепер диви, вона від ложки еле-еле відстає. Це говорить про те, що ікра йде сухенька, вкусненька, мало-мало сольна. Мої хорошенькі, ікорочка в нас є, зараз все буде фасуватися сто-двісті грам, полкіло. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ці весь товар з любов'ю поїде до вас. А Ліжуня, диви, мотає Леся. Диви, Аліж, ні, Аліжунька. Аліжунька вже молодець, рибулечка, рибулечка у Аліжуньки.
М?
Аліжунька, ти знаєш, у тебе дуже хорошо, ти що, ти прямо диви, ножиком. А я рву, я порвала, але я тільки показую на камеру її. Камера включилася, я показала і пішла. А коли була в Яремчі, камера включилася, я мотала, бо там нема нікого, нема Аліжуні, Лесі, Кості. Давай, Світа, мотай, мотай, да, мотай. А що, нічого, Олежка, не робити? Нічого не робити? Що? Що ти хочеш показати? Рибку показати? А, Леся, диви, знаєш, що каже? Ста- Чуєш? Каже мені тако, диви. І тако, думаю, що з тою головою, що дергається? А, поняла, що. Значить, дивіться, мої хорошенькі, на сьогоднішній день рибулечка дев'ятсот гривень за кілограм. За кілограм. Дивіться, є нежирна, є жирна, є плотна. Отакий кусочок, він має чотириста-п'ятсот грам, і ціна його, мої хорошенькі, дев'ятсот гривень за кілограм. Я вам уже казала, що рибка подорожає і не один раз. Так що, мої хорошенькі, без обід, щоб ви не ображалися.
Приступай.
Да, приступай. Дівчатка мої, значить, дивіться, хто бере товар на п'ять тисяч, отака маслинка йде в подарок. Тільки ви запам'ятайте цей ролик. Хто бере отакий пода-, е, товар на п'ять тисяч, хоча е, це, напевно, ми, напевно, всю маслину продамо, бо в нас товари ще тільки починаються з п'яти тисяч. Але, опять же, не важно, ограничень нема. Навіть якщо ви візьмете баночку маслин за триста гривень, це теж у нас є заказ. Ми не ділимо закази, ми не ділимо людей. У нас немає ограничень ні в чому, дівчатка мої. Значить, дивіться, хто бере на п'ять тисяч, така баночка йде в подарок. Це я вам сказала. Мої хороші, у нас дуже великий вибір чорної ікорочки. Ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучки. Да, це Альбіночки подарок. Хай тут подивимося, скільки він. Да, це ікорочка таку ми мотиляємо, і ви бачите, що з неї виходить. Приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми дуже багато отримали ікорочки. Дівчатка, дуже багато є ікра. Є полкіло, є двісті п'ятдесят грам, є сто тридцять грам, є сто грам. Сотка це вже закінчується і не буде, буде сто тридцята баночка. Дивіться, отака баночка, вона стоїть три чотириста, така чотири чотириста, така сімнадцять тисяч, а цю двісті п'ятдесят грам, я не знаю, скільки, подожди, вісім з чим-то.
двісті.
вісім двісті?
Е,
Вроді вісім, зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу, скільки стоїть та баночка. Ця баночка стоїть вісім п'ятсот. Дивіться, отака баночка вісім п'ятсот, така баночка сімнадцять тисяч, така баночка стоїть сто грамова три чотириста і сто тридцять грам вона стоїть чотири чотириста. Дівчатка, мої замовлення приймаємо тільки на Viber. Тут теж двісті п'ятдесят грам.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сядьте, дивіться, як провіряємо ми ікорочки. Дивіться, її в нас є дуже багато, ми отримали оцих баночок п'ятдесят. Дивіться, поцілуйчики мої, диви. Вся ікра з поцілуйчиком, бачите, націлувала. Значить, як провірити ікру, суха вона чи ні? Значить, дивіться, якщо ви хочете більш е, середнє зерно, це от сіра ікра, це двісті п'ятдесята банка. Дивіться, бачите, прям видно зернишки, вони прям видно. Вона не залита ні жидкостю, нічого. Так само ця, ця чорна, вона не залита нічим. Ця йде трошки крупніша, ця йде трошки мельче. Воно, бачите, по ікорочці, по бубочці видно. Плюс ми дивимося завжди сюди, що вона йде суха, сухесенька. По зернові прямо видно. Значить, дивіться, вона є сіра, бо дивіться, вона вся сіра, ікорочка в, е, іде з баночки. Вона йде суха, вона йде, по-перше, вона йде мало-малосольна і вона дуже смачна. Так само ця ікра, подивіться, от ми дивимося сюди. Е, значить, сто тридцята баночка є сто грамова, двісті п'ятдесят, вона є разна. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сьогодні отримали двадцять дві баночки отакого крабіка. Ну, саме ходовий це такий, такий маленький крабик. Дівчатка, ви знаєте, що тут один білочок. Крабик, саме полезна, крабик, саме більше крабик. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це весь товар, любий товар, любий, неважливо, чи це буде ікра, чи це буде кусочок рибки, чи це буде кусочок колбаски, він поїде до вас. Значить, дивіться, така баночка, вона стоїть дві тисячі, така баночка шість, така чотири. Крабик іде плотний, набитий, він йде у власному соку. Подивіться, він іде один в один. Любу банку, яку я вам не візьму, він іде один в один. По ньому видно, що водичка не мутна і він іде дуже вкусний. Він іде у власному соку, дівчатка, він іде не пустотілий. Ви бачите, що сам краб, воно видно по м'ясові, що він йде набитий. Отака баночка, це йде делікатес. Ну, це, знаєте, це любителі, любителі його. Я, допустим, можу одну штучку з'їсти, попробувати і все. Потім, мої хороші, у нас є, у нас є щучка. У нас є щучку, ми отримали. Значить, у нас є дуже багато щучки. Отака баночка нуль п'ять, вона стоїть дві тисячі, Леся. І отаку ми йди тому покажи. Ми отримали по двісті п'ятдесят грам, вона йде в холодильничку, її дуже є багато. Вона стоїть тисячу гривень. Дівчатка мої, ви знаєте, що щучка, ви знаєте, що щучка, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Я ще раз вам кажу, у нас ограничень в замовленні нема. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме вайбера ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно ролики. Дивіться, що чорна, що щука. Отака баночка щучки стоїть дві тисячі, отака баночка стоїть сімнадцять тисяч. І ще раз вам кажу, для нас не важливо, що ви візьмете. Чи ви візьмете оцю баночку за сімсот гривень, ікра преміум клас, вона дуже-дуже вкусна. У нас ограничень в замовленні немає і ніколи не буде. У нас дуже великий вибір ікорочки, дуже-дуже. У нас, ми знаєте, стараємося, щоб ви вкусно поїли. Вся ікра іде мало-мало сольна, це теж немаловажно. Ми стараємося, знаєте, щоб вам всім угодити. Понятно, що ми можемо всім не угодити, але, знаєте, для кожної хазяйки свій товар самий вкусний. Для мене мій товар самий вкусний, самий свіжий. Ну, понятно, що він свіжий завжди, тому що кожну поставочку я вам показую і воно продається. Ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день.
Ви знаєте, сьогодні хорошо, слава Богу. Завтра ще лучше, слава Богу. І то це, знаєте, день на день, це торговля. Ну, ми за всім не уганяємося. Значить, дівчатка, а ну бери ті баночки вже помий від, від ікорочки. Ще раз покажи, Леся, цю ікорочку, вона яка у нас іде. Вона йде вкусненька. Потім, мої хорошенькі, у нас є, да, ви все висипай. У нас є така обалденна кірочка, і навіть якщо ви замовите оцю баночку кірочки, вона стоїть сто двадцять гривень, ми її теж передамо. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, асортимент у нас є дуже великий. Весь наш прайс є в ленті Інстаграма. Кожне утро ми робимо вам обзорчик нашого товару. Отаку ножку, ви розумієте, дуже хорошо купити на подарунок. Ця нога стоїть чотири з половиною тисячі, в неї вага чотири двісті. Значить так, мої хороші, крабики є, щучка є, ікорочка є, ікра є різна. Ви знаєте, яку б ви не взяли, вона вся по-своєму буде вкусна. Неважливо. От подивіться, оця горбуша, вона просто... Костіка, ця, диви, теж така вона. А ну, Костіка, дай я тобі дам, ти цю не пробував. Подиви, оця ікра, бач, вона по цвіту навіть трошки відлічається, і оця ікра. Ця така більш ярче. Як ти кажеш, Олежка, гранатова, да? Дивіться, що та суха, що та суха. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося і на Привозі, і в Яремче, і е, Франківськ, і Буковель. У нас е, розширення буде дуже таке серйозне. Ну, це ви потім теж все узнаєте, але поетапно. Багато говорити не буду. Ми лучше на ділі все покажемо. Значить, дивіться, мої рідні, і оця ікорочка, це в нас іде горбушка. Це нова ікра, ну ця взагалі, да, Костя, це взагалі не похоже. Вона навіть по цвету, подивіться, вона навіть по цвету взагалі друга. Костенька, значить, що ми лишаємо? Е, Ми лишаємо оцю ікру, ми зараз ми щас цю тільки нафасуємо, а це все вези цей. І зараз привезуть по двісті п'ятдесят грам тої ікорочки, що мармелада та шоколадна. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, дивіться, от п'яти тисяч посилочку ложиться така маслиночка, да, без напоминання. Ти ще цю не пробував. Ікорочку. А ну, Олежка, ти теж цю не пробував. А ну йди до мене, Олег. А ну знімай перчатку. Е, Леся, а ну бери паличку, бери. Чи давай ручку я тобі дам, давай ручку.
Ні, ні.
Давай, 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 на руку, яка різниця? Е, я хочу вам сказати, а ну, Костік, скажи, бо це теж, це ми взяли нову, але знаєш, з кожної партії вона може бути е, трошки, може по солі, а ну по солі, а ну хто ж в кого як?
Мені в самий раз, от просто чудово.
Що та, що та, для Костіка все однаково. Ні, просто Костя їсть таке, ви знаєте, що е, я коли пішла з ним по базарі, коли він взяв того перця їв, а я кажу, а я що не можу? А ти цілий просто став і з'їв красний перець. Ну, то ти був всі мікроби, які в тебе, напевно, були. Наверно, на сто год уперед.
Как по мне, меньше горчиночки здесь. Меньше.
Чуть, пожалуйста. Чуть. А ти, Леся?
Мені просто чудово, от все.
Просто що в міру, да? Значить, дивіться, що та, що та.
Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество і чіткий ваш заказ. Якщо вдруг ви не запомнили якесь названня якогось рулетика, робите скріншот, ми вам висилаємо. Замовлення від п'яти тисяч сьогоднішнього дня йде у подарунок отака масліночка. В Яремчі від п'яти тисяч замовлення йде е, тільняшка. Но Віка вже достала прямо е, вішалочку з тільняшкою, вже прямо їх знімає і дає. Я вам дякую за те, що ви в нас є. Я вам дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Ви знаєте, ми стараємося, щоб ви вкусно поїли. Для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ще раз хочу сказати, що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Так що, мої рідненькі, дзвоніть, пишіть, ми вам все відправимо. Якщо ми вам, може, не відповіли, ви не реагуйте, ми в будь-якому випадку, навіть якщо ми вам не передали щось, ми вам от дамо обов'язково відповідь. Так що, мої рідненькі, пишіть, дзвоніть, ми вас I love you.